Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогоднішнє відео хочу розпочати з приготуванням дуже смачної страви. У мене вже була запечена грудка, її треба було кудись подіти, і я вирішила, що я приготую такий пиріг. Звичайно, якщо готувати його з нуля, то краще, от як я зараз буду смажити цибульку з чесничком, посмажити, потім додати нарізане філе, скільки ви хочете бачити його у вашому пирогу, і все разом посмажити. Але так як у мене вже було готове філе, то я додам його в самому кінці, чисто для того, щоб всі смаки об'єдналися, і потім вже буду додавати на тісто. Тісто у мене на цей раз готове. Також вирішила для того, щоб <laughs> швидко зробити щось з цього філе, що я куплю заморожене вже тісто і швиденько дещо зроблю. Я розкатую тісто на дві частини. Одну складаю на дно, а друга буде такою кришечкою. Зроблю деякі надрізи, щоб виглядало дуже красиво, таким колосочком одним єдиним. Мені це дуже подобається, я взагалі люблю дивитись в Пінтересті різні ідеї, як що можна зробити з тіста, і вибираю саме ті ідеї, які мені <laughs> під силу, тому що, знаєте, хочеться зробити щось красиве, але максимально просто, щоб це було просто, найпростіше, що тільки можна придумати. Також додаю трошки сметани, тут у мене 3 столові ложки, і трошки окропу, для того, щоб саме соус сметанковий був таким доволі однорідним. Можна, в принципі, просто додати вершки без сметани, без окропу, і це також буде смачно. Я думаю, напевно, може бути і смачніше. Нарізаю кріп, нарізаю моцарелу і викладаю начинку в саме тісто, в наш пиріг. В останню чергу додаю кріп, трошки перемішую і викладаю зверху моцарелу. Вона якраз розтане прям по всьому м'яску, так буде смачно, буде тягнутися цей сир. Можна використовувати будь-який, який хочете, можна чеддер, але мені здається, що моцарела вона менш перебиває взагалі смак. У мене м'яско тут доволі таке гостреньке, тому я для того, щоб не перебивалось нічого, я додала моцарелу.
Martyrdom of memories, falling into abyss.
Feeling like apocalypse.
Збираємо школу, тому хочу швиденько показати, що купили Єві, тому що вона це сьогодні буде вдягати. Я хотіла одразу показати, яку курточку купили на сезон, бо в пальтішки щось я дивлюся, якось холодно на таку погоду. Хотілося б якусь реально куртійку. А у нас якраз нічого такого немає. Все всього повиростали і все. Зайшли вчора в резорт подивитись, але я з Євою більше не буду ходити по магазинам, якщо треба купити прям щось конкретне, бо це якийсь капець. У неї своє бачення, вона хоче, коротше, вибрала собі якусь, знаєте, типу як штучне хутро з капюшоном, і тут виходить вона дуже легка, ну, там не буде їй зараз тепло в цій куртці, і причому, що подібного плану у нас є як дубльонка, яку вона вибирала минулого року. І купувати ще таке саме, і воно не відповідає тому, що я хотіла купити, щоб була тепленька. І при тому вона коштувала майже під 2000 гривень. І я кажу, ні, Єва, ми такі, боже, ходить з тою шубою по всьому магазину. Мені жарко вже, <laughs> я вже хочу піти, швидко купити і вже піти далі, бо ще взуття хотіла подивитись. І це якийсь жах. Словом, потім якось я її вмовила, що вона ж синтетична, що вона неякісна. Я наголошувала, що вона вибрала дуже гарний, класний одяг, що це дуже гарно, у неї є смак, але просто що вона дорога і що, типу, як <laughs> не зовсім якісна. Потім вона погодилась і вибрала ось тут, бо тут як з сердечками, от їй сподобалось. І там була така ще рожева, але от вона вибрала коричневий колір. Ну, в принципі, мені теж цей більше сподобався колір. Ну і взагалі, знаєте, офлайн-магазини не так багато вибору завжди. Ми зайшли в Зару, в Зарі взагалі немає Євиного розміру. Це ми були в Лавіні, і я навіть підійшла до консультанта, я кажу, а де розміри на 7 років? Ну, ось тут мають бути. Я кажу, ну ми все облазили, тут немає. Ну да, там це такі ходові розміри, тому їх тут дуже мало. Думаю, ну якщо це ходові розміри, чому ви не довішуєте ці всі розміри, чому не закуповуєте більше? Ну, словом, це Зару теж треба купувати все онлайн, і бо це якийсь, в мене просто був якийсь шок. Ладно, ще коли я сама ходжу, але коли з Євою, це просто перетворюється на щось <laughs> нереальне. Словом, купила таку курточку, зараз хочу зняти цінник, і сьогодні вона в ній піде. Якраз під кросовочки коричневі у неї буде, мені здається, дуже непогано.
Штанці. Нормальненько так буде. Це я Єві підготовую одяг в школу. Рюкзачок вона збирає сама, єдине, що я ланчбокс і водичку туди підкладаю. А одяг підготовлюю, тому що <laughs> може вдягнутися як <laughs> не знаю хто. А коли до друзів збирається, то вдягає, я взагалі її не контролюю, вдягай, що хочеш, що тобі буде цікавіше. А в школу я прям збираю і викладаю, щоб у неї було готово. Зараз вже буду снідати. Каша, вівсяну кашу я її сьогодні готувала. Вже має охолонути і зараз буду кликати. Ще купили джинси, тому що я щось подумала, що у Єви тільки шкільний низ, немає нічого на вихід. Вчора якраз гуляли, запецькала, виходить, в калюжі, там низ брючок. І добре, що в нас їх багатенько, три пари сірих, там ще чорні в нас є і коричневі. І <laughs> думаю, так, ні, треба, щоб була ще якась пара просто кудись ходити. Взяли ось такі джинсики. Мені дуже подобається, от в Reserved дуже багато моделей саме з завищеною такою талією і ось такою приталеною при цьому резинкою. Мені дуже подобається, це так, так гарно виглядає, боже. На Єві мені дуже подобається, коли туди заправлена ось кофтинка сюди, і взагалі так охайно, дуже красиво, мені дуже подобаються такі моделі, я дуже часто їх купую. Цього року просто чомусь не купила, хоча були ось такі сірі на резинці, але вже подумала, треба щось інакше, тому що у нас, до речі, зимові є ще хороший розмір, я подивилася, з начосом отут, от якраз такі завишену цю резиночку зверху, то думаю, треба щось просто цікавіше підібрати, бо один <laughs> постійно носимо одне й те саме. А джинсики ось такі взяла, класні, мені сподобалось, Єві теж сподобались. Взяли, бо нема <laughs> що ходити з друзями кудись. Ось, то щоб у нас лежало на вихідний день, то взяли такі обновочки Євочкини.
Або ззаду. От, наприклад, у цій книжці, ось вона записана, бачите? Листів превратилися і з'явилися нові таланти в них. Отут уже буде зрозуміло, що значить в цій книжці буде розповідатися про котів, які що роблять? Танцюють, мабуть, да? Бачите, які? Отак анотацію можна знайти у любій книзі. Тепер ви продовжуєте.
А тепер завдання від мене. Ви дізналися, що кожна книга має анотацію, так? Тобто зміст, про що вона.
Можна нову вибрати?
Слухай, зараз доповідаю. Зараз ваше завдання.
Дивимося.
Але маленькі літери, так?
334 сторінки. Чому батьки тебе дратують і як цьому зарадити?
Це джури козака Швайка.
Ця книга буде тобі актуальна через десь 5 років, коли ти будеш підлітком.
Будемо читати.
Це для тих хлопців старші, які ото вже зі школи тікають.
Діня, там ні. Отут. Максимум до цього угла. Там уже хрестоматії, хрестоматії не можна.
Угу. Давай її залишай тут на столі. Так, давай я тобі допоможу. Дозволиш мені?
Я не знаю, чи воно маленьке.
Давай, Андрійко, сядь, будь ласка.
Ми відвідали ще одну бібліотеку, ви кадри вже з неї бачили. Це у нас така, скажімо так, ініціатива нашої вчительки зі школи робити читацький клуб. У Єви теж буде читацький клуб, і вони мають за місяць прочитати книжку на 100 сторінок. Вони там обирають якраз, це вони вчились обирати собі книжку, щоб вона підходила по всім критеріям. Там головне, щоб був шрифт читабельний, не комікс, не енциклопедія, 100 сторінок і ще щось. <laughs> Вже не пам'ятаю, що, або це вже все. Словом, і ось вони пішли в бібліотеку, яка була у нашому прям селі. Бо до цього ми взагалі записані з Євою в бібліотеку Київську, в бібліотеку Шевченка. Вона мені дуже сильно подобається. По-перше, тому що я в неї ходила ще в школі. І там, в принципі, найбільша така бібліотека в Києві, мені здається, і дитяча, і, в принципі, і доросла так само. Гарні є нові книжки, є все інше. Я щось подумала, що це прям взагалі буде супер. Але прямо у нас, ми навіть в пішки можемо піти в цю бібліотеку, знаходиться теж доволі непогана бібліотека. Я, якщо чесно, була вражена. Дуже класні книжки, новенькі. Подивіться, ми навіть взяли ось нову. Єва взяла ще одну, але понесла її в школу, яку саме вона буде читати саме для книжкового клубу, тобто вона її має сама прочитати впродовж місяця десь. Здається, так, якось там будуть межі якісь приблизно місяць, і в якийсь день буде презентація, вони мають розповісти про книжку перед класом, розказати, зацікавити інших, скажімо так, щоб вони також її прочитали, щось в такому дусі. Вони будуть читати і на уроках, і вдома. А цю ми взяли читати вдома, щоб я її читала, або будемо мінятись. Ну, я думаю, що це буде я читати, а ту, яку вона взяла, нехай почитає сама, бо багатенько, <laughs> багатенько її брати, але я хочу показати, що ось ця книжка мені прям дуже сподобалась. Якісь мемуари лісу від в котиках, <laughs> від лиса книгаря. І він тут розповідає про різні прикольні пригоди з різними тваринками, які траплялися в лісі впродовж всього його життя. І, ви знаєте, написано смішно, ну, тобто такою мовою цікавою, Мені дуже сподобалось, тому рекомендую, якщо хтось побачить, то ця книжка доволі цікава. Я взагалі дуже рада, що нарешті, ну або не нарешті, напевно, це завжди так було, просто нарешті я дізналася, що можна користуватися бібліотекою, в якій є класні, нові, сучасні книжки, не тільки старенькі, пошарпані. Дивіться, вони закуповують. Це що в нашій сільській бібліотеці під Києвом, що в центральній бібліотеці Києва, так само таке ж саме відношення, абсолютно класні книжки, користуйтесь бібліотекою. Ось нам, наприклад, в школі зараз треба читати багато, не завжди ти в змозі щось купити, тому це дуже-дуже цікаво. Мені взагалі хочеться навіть не те, що не в змозі купити, ми в змозі купити <laughs> Єві книжки, просто це дуже цікаво сама ця подія, піти в бібліотеку, щось подивитись, розглянути. Ну, словом, дуже приємні враження завжди після бібліотеки, особливо коли ми йдемо не вдвох з нею, а, наприклад, з Євиними друзями, однокласниками, це завжди щось прям для них прям дуже надихаюче. І вони з задоволенням обирають ці книжечки, читають, і це прям супер. А це ми з Євою були нещодавно в книгарні, і там у дитячому відділі вона вибрала ось цю книжку. Я хотіла також нею похвастатись, тому що я дала Єві повну волю, <laughs> вона могла і нічого не взяти, а могла взяти що завгодно. Вона взяла цю, і вона така якась прикольна. Словом, тут є ось така штучка, на якій можна розглядати, значить, червоне це так, червоне це роздивитися скелет, тобто видно саме скелет, на зеленому м'язи, одразу м'язи, а синє це судини кровоносні, і просто <laughs> дуже класно це все спостерігати. Це так прикольно на кожній сторінці. Звичайно, є і текст, розповідається, що за органи, за що відповідають, так, ілюстрації класні, і за допомогою ще ось цієї штучки мені взагалі дуже сподобалось. Оце я її сама знайшла. Бачите, череп, от зверніть увагу, і одразу хоп, а тут уже і м'язи пішли. Оп, череп і м'язи. На синій, на відео не сильно видно все, тому вже не буду акцентувати увагу, але ну, клас. Вона така не дешева, ця книжка, але вона дуже якісна і вона, мені здається, набагато часу дитині.
Доволі довго можна роздивлятись, і мені навіть самій цікаво, що тут і як. Класна книжка. Єва взагалі <laughs> тягне на енциклопедії. Можливо, вік такий. Вони щось, я теж дивилась по діткам в бібліотеці, що вони всі тягнуть ці енциклопедії. Щось хтось про якихось мурах, хто про динозаврів, хто про що, але ось їх чогось дуже цікавлять ось такі книжки саме за тематикою енциклопедії. Словом, ця мені прям дуже сподобалась. Багато чого тут цікавого є. І ось ця фішка <laughs> з цим рентгеном прям клас. Поки ми були з Євою у бібліотеці, ми попросили маму зробити тісто на печиво. Я взагалі дуже ціную такі моменти, коли можна на когось покластись, коли хтось щось зробить. Чесно, це дуже цінно для мене, хоча я з тих людей, яка все любить робити сама, абсолютно все і все, що в мене в будинку, ніколи не прошу ніякої допомоги, але коли ось <laughs> мама приїжджає і щось робить, або коли я приїжджаю до мами і можу там полінтяюжнічать, коли все хтось приготує, це прям для мене дуже цінно, я це ціную, мені так це все подобається. Звичайно, це буквально на пару ж днів, мама була у нас 2 дні, і я дуже люблю її пригощати різними смаколиками, але коли там ти ще набудував якихось додаткових планів і треба, щоб хтось допоміг щось приготувати, боже, це просто якесь спасіння. Дуже рада, що у мене мама така, що їй можна доручити будь-яку страву, будь-яку справу, тому ціную безмежно, коли є така <laughs> маленька допомога. Ми взагалі готуємось до поїздки в Добропарк, тому зараз швиденько вирізаю печиво, ставлю в духовку, воно ж випікається доволі швидко, буквально 10 хвилин, беремо печиво і відправляємось у таку маленьку <laughs> мандрівку парком.
She's a deadhead sticker and a camo hat. She's a fill up the van and never look back. Tie-dye bandana, Monterey to Montana, and a hand out the window, windsurfing away. Oh, one of these days.
Wish I could get her to stay.
Ми приїхали до Добропарка. Будемо тут відпочивати. Мама пішла в чергу за гарбузовою кашею. <laughs> Ми її не дуже любимо, але ми спробуємо, але все одно, ну, вона таки любить, тому пішла в чергу. Ми вирішили не стояти, бо дійсно там величезна черга. Ось тут частування, вон там вона прям така довгуща. Взагалі класно, класно тут придумали, так все з гарбузиками, красиво так оформлено, гірлянди, ліхтарики. Мені навіть цікаво, як ввечері це буде виглядати. Ми, скоріш за все, до вечора тут не будемо, прям до темноти. Трошки потусимо і поїдемо. Але класно. Ми вже схрямили печиво, яке брали з собою. Такий у нас пікнічок вийшов. І зараз якраз довезли кашу, хоча анонсували з години до 3, а ми якраз в 3 приїхали. Може, трошечки раніше, то тут вже нікого не було з кашею. Це донесли. Коротше, мама зраділа, побігла до своєї каші. Вона таке любить, їй подобаються оці всі смаки. А я гарбуз не дуже, але він все одно потрошку входить в мій раціон. Я люблю крем-суп із гарбуза. У мене, до речі, є на каналі рецепти, я повставляю вам в описі під відео посилання на ці рецепти. І що я ще пробувала? Пробувала вафлі робити з гарбуза. Треба, до речі, якісь оладки зробити гарбузяні. І пиріг я робила теж з гарбуза, і мені дуже сподобався. Прям, чесно, настільки сподобався, що я його одна весь з'їла, бо щось Єва не захотіла, чоловік навіть куштувати не хотів, бо, типу, почув, що з гарбуза, треба було не казати просто. От, а так, да. Сама весь з'їла. А так смішно ще було, що моя свекруха подивилась відео, що я зняла з цей пиріг з гарбуза, їм вже мене занесли, і вона подумала, а Альоша ж не їсть мій чоловік, Єва не їсть, і вона подумала, що ми його викинули, що ми його типу зробили і викинули. Але і ніхто не подумав, що я його могла сама схам'ячити сама <laughs> за один присіст. Ну, дійсно, вийшов дуже-дуже смачний. Тому залишу посилання в описі на це відео. Обов'язково приготуйте, тому що це прям дуже смачно. А я щось новеньке знайду на канали, якісь новенькі рецепти, щоб поділитися і собі щось відкрити нове.
Ого, де воно? І ще довго дуже. Ага.
До речі, частування робиться з власником Добропарку.
Це я бачила в анонсі сьогоднішнього дня, що сьогодні будуть пригощати кашею, і що саме це буде саме власник. Тому ось там в жовтій футболочці <laughs> не можу підійти, тому що я тут сижу з речами охороняю. Тому так. Так цікаво, щоб тут на локації вже поменшало людей, бо до цього прям, ну, хоч все одно, бачите, дуже багато, але прям <laughs> до частування, то тут взагалі не можна було нічого пофотографувати, не познімати. Словом, але дуже гарно, дуже-дуже гарно. Так, що там мама якраз бере? О, взяла дві. Каже, одну кашу в одну руку. Напевно, вже домовилась <laughs> за дві каші. То ми ж її не з'їмо.
Поїси хоч горішки.
Покажи, як виглядає. А ну-ка.
З халвою, з горішками.
Щас, щас, щас.
Подивись, бабушка, скільки наприносила.
З халвою і з горішками. Клас. Прикольно. А ну давай спробуємо.
Це я.
На, це вам.
Бабушка,
О, так вона ще й тут рис.
Ну да, з рисом. Різні начинки, халва, горішки, всякі, насіння.
Наче смачно.
Угу.
баб!
Цікаво.
Цього разу ти злякалась?
Да.
Дівочка, будеш халву або горішки?
Я вас спробую. А раптом тобі сподобається, ти ж знаєш, що треба пробувати.
Смачно, тут з рисом.
О, одна каша і добавки там різні, да?
Да, добавки окремо вона додає. Каша одна та сама.
Угу. Ой, з халвою прикольно. Прикольна ідея з халвою.
Угу.
Мені сподобалось.
Я ніколи не їла, але я чула, що з халвою роблять.
Угу. Такі горішків, дивіться, скільки багато, зараз покажу.
Тому, да?
Дивіться, як багато. Це ж безкоштовна штука. З халвою прикольно. Спробуйте, до речі, якщо ви любите гарбузяну кашу, отак от класти халву, якісь горішки з халвою, прям, я не знаю, дуже класний смак, скажи.
Да. Угу.
Тобі теж сподобалось?
Да. Я ще й хотіла спробувати, бо ніколи не пробувала, а чула.
Да, це... Угу. З халвою прям класно.
Вирішила.
Дивіться, скільки.
Так тобі халви дать?
Я думаю, що треба буде щось придумати, таке зробити.
На.
А люди такі, звісно, є неприємні. Я щось це іде. Ну як тобі? Ну що, дома краще, да, дома краще.
Ну так вдома.
<laughs> Блін, ужас. Ну так є. Як, щось, коротше, таке щось обосрали повністю цю кашу, ужас.
Ні, ви знаєте, як казала Сергія мама, я би їла все, щоб готували мої, аби не готувати.
Угу.
Оце я теж, в принципі, благодарна завжди тим, хто готує.
Да, я теж. Угу.
А що вам тут? Ну, звичайна каша солоденька.
Якщо любите, да, що тут такого?
Солоденька з рисом.
А я взагалі не люблю, і мені сподобалось.
Угу.
Ну, дійсно сподобалось.
Гарно.
Я не думаю, може собі кашу готувати.
Мені сподобалось. Угу.
Але тут дуже класний баланс з рисом.
Угу.
Клас. Ну, Єва, напевно, не буде точно.
Ну, я її і не брала.
Угу.
Якщо б вона захотіла, так спробувала б вона.
She's out there now, can't tie her down. Can't count what I'd give to be with her. She'll pass through town, come back around, rolling in and out like the river. She's free as the wind, and I'm caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I met her last summer at a Red Rock show. She was barefoot dancing in the 15th row. Rose-colored sunglasses, sundress with some magic, and her hands in the air, just watching her sway. Feelings like that don't fade. Was a hell of a day. She's out there now, can't tie
Почекай. Кажи.
Can't count what I give to be with her.
Тримаю так.
Всіма папками ми будемо робити щось. Якусь стінку хочу збудувати або будиночок.
She's free as the wind, and I'm caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her love. I'm caught in, caught in, caught in her.